Моє вітання всім, як завжди, у цій порі інформаційний випуск «Час пік» до вашої уваги. Далі про важливі події п'ятниці на Закарпатті. Через чергову ракетну атаку Росії по інфраструктурі України на Закарпатті за вказівкою Укренерго застосовано всі десять черг графіків аварійних відключень електроенергії. Сьогодні ворог знову завдав масований ракетний удар по енергетичній інфраструктурі держави. За оцінками військових, на наші енергооб'єкти летіло близько сімдесяти ракет. Це вже дев'ята цілеспрямована терористична ракетна атака Росії на енергосистему України. Наразі по всій території діє режим аварійних відключень, Закарпаття не виняток. Зважаючи на те, що це вже дев'ята хвиля ракетних ударів, відновлення електропостачання може зайняти більше часу, ніж раніше. Негода на Закарпатті призвела до обривів електричних ліній у гірській місцевості. Літній туристичний маршрут гірського хребта Явірник на Ужгородщині став справжнім випробуванням для ремонтних бригад енергетиків. Туман, засніжені напрямки та відсутність доріг у зимові гори з технікою, аби чим не дістатися. Однак знімальна група першого кабельного разом з оперативними групами пройшла цей нелегкий шлях. Ексклюзивний матеріал далі.
Через сильні снігопади та ожеледь на чотирьох ділянках гірського хребта Явірник на Ужгородщині впали дерева і обвалилися електричні лінії. Аварія трапилася у гірській місцевості на висоті близько тисячі метрів, і дістатися сюди, особливо взимку, зовсім непросто. У цьому ми переконалися разом із працівниками Закарпаття Обленерго, з якими вирушили в екстремальну мандрівку.
Два дня прорізали дорогу, видите, якої ту, то все було на дорогу навалено, тому машина не доїхала, якби ми то не різали. Дроти освободили, дорогу прорізали, низько третій день.
Картина нас чекала невтішна. Обірвані та пошкоджені десять прольотів електромережі. Цього дня тут працювала збірна команда з Перечина, Великого Березного та Воловця. Загалом дванадцять людей. Роботу почали з відпилювання тички для того, аби до правильної позиції підтягти мотузку. Після того, як електричний стовп вирівняли та закріпили, приходить черга висотних робіт.
А ви зараз будете вилазити на цей і що, не страшно?
Уже ні, вже привик.
Вилізете наверх і що будете робити?
Стару треба роздемонтувати, останні відрізати, нову покласти і далі вже дроти натягати.
Тут, перш за все, треба демонтувати пошкоджені дроти та інші елементи. До того ж, не кожен працівник придатний для такої роботи.
Подивіться, які, яка опора. Все як скло. Важко лізти.
Після демонтажу пошкоджених дротів знову приходить черга роботи з пилою. Над лініями небезпечно нависла обмерзла гілка, яка в перспективі так само швидше за все знову обірве лінії. Поки одна команда працює з пилами та драбиною, інша відтягує дроти, убезпечуючи їх від пошкодження.
Такої ще предыдущий майстер казав, що такого тут на тій ділянці ще не було, як тепер. Тут пішло <clears throat> замерзання велике, та й все, те поламало. Це як голузя понагинуло.
О, бля. Після цього вже можна монтувати нові лінії. Тут теж командна робота. Поки один електрик на вершині стовпу, інший подає дроти із землі.
Тут ми вже натягати і вже буду в'язки робити.
І що, воно так робиться з допомогою мотузки і рук?
Да. А як же? Все, Коля, можеш.
А скільки часу треба вчитися, щоб робити таку роботу?
Ну, смотря хто як се учить. Давай, давай, Коля, став на ізолятор, та ми підтяг. Через траверзу, через стовпа.
Важче, кажуть, дістатися проблемних ділянок, особливо взимку, адже іноді, як і цього разу, потрібно долати два кілометри пішки, несучи на собі обладнання. Кожна із бригад Закарпаття Обленерго має близько тридцяти аварійних виїздів на день. Далеко не всі з таких випадків трапляються в такій екстремальній та важкодоступній місцевості. У той же час подібні аварії мають свою сезонність.
Якщо ми говоримо там про зимку і там осінньо-зимовий період, то там відповідно складності є там з налипанням снігу, ожеледі на провода можуть виходити з ладу. Якщо беремо там літній період, то там відповідно можуть бути внаслідок гроз різні пошкодження, які теж викликані несприятливими погодніми умовами.
Наразі пошкоджені ділянки гірського хребта Явірник вже вдалося відновити. Чотири дні роботи знадобилось аварійним бригадам, аби ліквідувати наслідки негоди.
Відсьогодні працює офіційний чат-бот та офіційний телеграм-канал «Закарпаття Обленерго», які розроблені для покращення комунікації зі споживачами. У чат-боті, зокрема, будуть публікуватись графіки включень і відключень електроенергії, відповіді на поширені питання. Також за допомогою чат-бота споживачі електроенергії мають змогу повідомити про проблеми з електропостачанням, інформувати товариство про тривалі позапланові відключення і аварійні ситуації. Наголошую, що офіційний телеграм-канал товариства має назву «Закарпаття Обленерго офіційно». Його можна знайти за посиланням. Назва офіційного чат-бота «Закарпаття Обленерго чат-бот офіційно» також продовжує працювати для передачі показів приладів обліку. Одразу два господарства постраждали від пожежі в селищі Ясіня Рахівського району. Загорання виникло в дерев'яній господарській будівлі, яка охоплювала сарай і хлів, звідки поширилося на сусідську дроварню і літню кухню. Рятувальники, які прибули на місце події, за чотири години ліквідували пожежу на площі вісімдесяти чотирьох квадратних метрів. Полум'я знищило дві надвірні споруди загальною площею шістдесят п'ять квадратних метрів та пошкодило дев'ятнадцять квадратів покрівлі літньої кухні. При цьому рятувальники не допустили перекидання вогню на житлові будинки, що знаходилися майже впритул до осередку пожежі. На українсько-словацькому кордоні спіймали групу втікачів. З ними був і закарпатець. Військовослужбовці Чопського загону затримали групу правопорушників, які намагалися у незаконний спосіб перетнути кордон. Рух невідомих осіб прикордонники помітили під час патрулювання. Вони почали їх переслідувати. Також на вказану ділянку вислали додаткові прикордонні наряди із собаками. Невдовзі правоохоронці виявили і затримали чотирьох чоловіків, троє з яких мали при собі українські паспорти. Четвертий не мав жодних документів. Він також назвався громадянином України. Всі четверо виявилися жителями східних регіонів нашої країни. Згодом прикордонники наткнулися на ще одного чоловіка, який також не мав при собі документів і назвався громадянином України. Встановили, що це місцевий житель. Ймовірно, він був переправником ухилянтів. Правопорушників доставили у прикордонний підрозділ. Після встановлення осіб та з'ясування всіх обставин їхні справи буде передано до суду. Останнє цьогоріч підсумкове засідання сесії відбулося у стінах Хустської міської ради. Більше трьох десятків депутатів зібралися в залі, аби розглянути понад пів сотні питань. Серед них основне – ухвалення міського бюджету на двадцять третій рік. Прийняли також низку змін до бюджетних програм, рішення у земельній сфері та питання, що стосуються комунальних та соціальних проблем.
Останнє цьогоріч чергове сесійне засідання відбулося в стінах Хустської міської ради. На порядку денному більше півсотні важливих питань. Розпочали сесію з річного звіту Хустського міського голови Володимира Кащука. Опісля перейшли до прийняття бюджету на двадцять третій рік.
чотирнадцятого грудня отримано лист Міністерства освіти, в якому зазначено, що на даний час проходить погодження проект постанови Кабінету міністрів, який Територіальним громадам розподілені освітні субвенції, в тому числі е, бюджету Хустської міської територіальної громади передбачені кошти в розмірі двісті п'ятдесят мільйонів триста дванадцять тисяч сто, з яких пропонується спрямувати двісті сорок вісім мільйонів дев'ятсот дванадцять тисяч сто для фінансування загальноосвітніх шкіл і мільйон чотириста для фінансування ен ер це. Також п'ятнадцятого грудня затверджений обласний бюджет, в якому передбачена субвенція бюджету громади на фінансування інклюзивно-ресурсного центру в сумі один мільйон триста чотири тисячі гривень.
Бюджет на двадцять третій рік ми прийняли. Він складає на сьогоднішній день сімсот сорок сім мільйонів двісті тисяч гривень. Це потужний, серйозний бюджет. В них є двісті п'ятдесят мільйонів, це субвенція нашим освітянам і, і медикам. Е, Хоча по освітянам я мушу сказати, що на десять відсотків нам зменшили фінансування. Це досить суттєво, але я думаю, за рахунок місцевого бюджету ми будемо перекривати е, цю е, суму. Е, Відносно бюджету ми йшли на те, що е, основні заходи у нас е, по бюджету будуть це захищені статті, зарплати, енергоносії, тепло, електрика, інші питання. Це наш резервний фонд, з якого ми можемо черпати фінансовий ресурс на заходи, які нам треба буде в слідуючому році провести. Ну і Збройні сили України і наша територіальна оборона, яка налічує близько п'ятсот п'ятдесят чоловік, нашим хлопцям, де ми повинні серйозно допомагати.
Міські обранці ухвалили низку змін до бюджетних програм, також затвердили нові на наступний рік. Серед них програма економічного та соціального розвитку. Проголосували і за десяток питань щодо земельної сфери, а також виділили кошти на закупівлю генераторів для соціальної і критичної інфраструктури.
На попередній сесії ми прийняли рішення, на виконкомі ми дали наші е, пропозиції обленерго і нашій районній службі електрозабезпечення по тим критичним об'єктам, де би ми повинні постійно мати, ну, принаймні постійно через чотири чи шість годин включили, відключили і таке інше. Зараз заклали до двох мільйонів гривень для закупки генераторів у критичні наші об'єкти. Це школа, садик, соціальні центри і наша центральна лікарня імені Остапа Петровича Віцинського. Тут ми працюємо, є вже договори. Я думаю, що на той тиждень ми вже будемо першу партію їх отримувати і розподіляти і таке інше. Звертаюся до всіх наших мешканців. Шановні друзі, старайтеся економити на кожній лампочці, на кожному електроприбору, бо ми включаємо все, не витримують наші генератори, не витримують наші трансформатори, не витримують наші лінії, і потім ресурсам дуже складно, важко, іде дощ чи сніг, шукати, де ці є пориви. Тобто ми мусимо як одна сім'я, як одна родина всі об'єднатися, щоб пережити цю непросту зиму.
Частина ухвалених обранцями рішень стосувалася структури виконавчого комітету, оплати праці, затвердження фінансових планів медзакладів громади та виділення матеріальної допомоги жителям. На завершення засідання міський голова Володимир Кащук подякував депутатам за злагоджену цьогорічну роботу. Також зазначив, цьогоріч у громаді святкових гірлянд, ілюмінацій, а також ялинки встановлювати не будуть. Позаяк нині на часі економія електроенергії та злагоджена робота задля перемоги України.
В Закарпатській обласній дитячій лікарні мами залишили двох немовлят – хлопчик та дівчинка. Тут після закінчення лікування. Із метою захисту малолітніх служби у справах дітей Мукачівської міської ради з'ясовано обставини перебування дітей у лікарні, встановлені їх особи та зібрано відомості про їх батьків. Одинокі матері дівчинки та хлопчика – жителі інших територіальних громад Закарпатської області. Одна з них уже позбавлена батьківських прав відносно десятьох дітей. Службою у справах дітей зібрані документи та листи щодо притягнення матерів до відповідальності за ухилення від виконання батьківських обов'язків та вирішення подальшої долі дітей. Вогнеборці ліквідували пожежу в автомобілі «Шкода Октавія». Подія сталася на вулиці Можайського в Ужгороді. Дим, що виходив з-під капоту автівки, першим побачив сусід та поспіхом повідомив про це власника. Останній до прибуття рятувальників намагався власноруч впоратися з пожежею. Однак остаточну крапку у боротьбі з вогнем поставили вогнеборці третьої державної пожежно-рятувальної частини Ужгорода. Причину займання та збитки встановлюють правоохоронці, адже вогнем знищено моторний відсік та салон транспортного засобу. Увага! В горах лавинонебезпечно. Упродовж шістнадцятого-вісімнадцятого грудня на високогір'ї східної частини Закарпаття зберігається значна сніголавинна небезпека третього рівня. Рятувальники закликають відпочивальників утриматися від походів у гори та дотримуватися правил особистої безпеки. Упродовж минулої доби патрульні Закарпаття зафіксували дев'ять дорожньо-транспортних пригод. Нагадаємо, що водієві забороняється перевищувати максимально допустиму швидкість, що вказана в правилах дорожнього руху, перешкоджати іншим транспортним засобам, рухаючись без потреби занадто повільно, різко гальмувати при випадках, коли без цього неможливо уникнути Д Т П, перевищувати максимальну швидкість у населених пунктах, житлових і пішохідних зонах, під час буксирування та поза населеними пунктами на всіх дорогах, що проходять через них. Нетипову виставку відкрили в Ужгороді. Світовий формат має назву Ukrainian Biennale. Його і представили в обласному центрі Закарпаття. Він зосереджений на роботах митців, які замість звичних пензлів використовують у своїй творчості сучасні цифрові технології. Тему тридцяти років свободи розкрили шістнадцять робіт українських та європейських авторів. Всього до сімнадцятого грудня триває виставка, і вона цілком безкоштовна, тож не пропустіть.
Виставка цифрового та медіамистецтва Ukrainian Biennale триває в Ужгороді. Наразі бієнале – це загальносвітовий формат презентації, який відбувається раз у два роки. В обласному ж центрі Закарпаття можна побачити шістнадцять робіт українських та європейських митців на тему «тридцять років свободи». Чималий ажіотаж серед відвідувачів виставки викликала робота Валерія Коршунова «Артефакти Чорнобиля», присвячена зоні відчуження. Вона виконана у технології ві ар.
V R – це класна платформа, і я вважаю, що сучасне мистецтво має рухатися в якісь віртуальні простори. Питання, які вони мають бути. Я вважаю, що вони мають бути трохи більш інтерактивні, ніж якийсь відеоформат, але ну, поки мало хто з цим працює.
Це дуже незвично, нестандартний підхід і нестандартний формат до оформлення таких робіт. Тобто воно реально воно такі наповнює людину трохи чувствами, і людина, як це правильно висловити, ну, може зловити цей зміст, який хотів передати художник в своїй роботі. Що не зазвичай два де якісь роботи можуть зробити це.
Автор Валерій Коршунов представив ще одну роботу на тему зони відчуження – перформанс «Прометей», натхненний трагічною долею жителів Прип'яті, які на своєму віку більше не зможуть повернутися в домівки.
Вони всі працювали на станції на атомній, і е, вони всі вірили в цей міф про Прометея, тому що радянська влада так би там розповідала, що ви всі Прометеї, ви, у вас є великі знання, да, ви там даруєте людям дешеву енергетику, да, тобто, а знання там про атомну енергетику – це просто космічні знання, по суті, да, тобто це така, типу, фізика доволі незвична, да, така доволі просунута. І вони все, все, все дуже вірили. Там у них був пам'ятник Прометею, дитяча команда називалась Прометей, будинок культури Прометей, все, коротше, все Прометей. От, але я спілкувався далі з прип'ятчанами, і вони або не знали, або, може, не хотіли так про це говорити, що є ж інша частина про Прометея, що його покарали боги. От, і, і він залишився там з вадами організму, скажімо так, да, у нього відростала печінка, її клював там орел, а він був прибитий на скалі.
Взагалі митці, чиї роботи можна тут побачити, використовують не звичні пензлі та фарби, а новітні технології. Нетиповий формат виставок справляє враження на відвідувачів.
Дуже сподобалось, цікавий формат. В принципі, ві ар, ей ар і цифрові засоби дають багато можливостей для художників в сучасному світі. І не обмежаться дводешними просторами, не обмежаться фізичними просторами, тому дуже великий потенціал. Існують певні обмеження, тому що технологія, вона не встигає завжди за творцем, і йому доводиться йти на компромісні рішення і вже погоджуватись на якісь обмеження. Але, в принципі, цікаві речі. Тобто я для себе деякі запам'ятав. Ну, ві ар технічно вправляє, ну, справляє враження, а Тобто два фактори одночасно. І технічні, і художні, я б сказав.
Дуже сподобалося, дуже сподобалося. Особливо і візуалізація Чорнобиля, і, і взагалі дуже цікаві роботи. Е, циф- Оцифровка картин чудесна.
За словами продюсерки виставки, вхід на подібні заходи в Європі коштує до п'ятдесяти євро. Натомість жителі та гості Ужгорода мають змогу побачити її безкоштовно.
Мистецтво – це завжди, ось те, яке ми сприймаємо, це завжди відбиток е, часу. Чим жили люди, чим, про що вони казали в своїх роботах, як вони творили. Зараз по тим роботам мистецьким, які дійшли до нас, ми можемо аналізувати та вивчати, чим жило суспільство тоді, так і зараз будуть вивчати, чим живемо ми зараз. І тому а, сучасне, якщо ми хочемо розмовляти зараз з сучасною аудиторією, то то має бути мова сучасного діджитал та медіа-арту. Адже зараз ми живемо у вік цифрових технологій, і в нас безліч вражаючих факторів щодня. Ми споживаємо неймовірну кількість контенту з телевізору, з Нетфліксу, з ноутбуку, з телефону. І тому мистецтво має бути в тому ж форматі, в якому ми звикли сприймати іншу інформацію.
До цього виставка була представлена у Львові. Далі вона поїде ще до Києва. Минулі бієнали в столиці навіть під час ковіду прийшло подивитися близько восьми тисяч людей. В Ужгороді очікують тільки на близько п'ятисот відвідувачів. Виставка триватиме до сімнадцятого грудня.
Це все, чим ми хотіли з вами поділитися. Дякую за увагу. Мирних і спокійних вихідних. І хай Миколай принесе лише хороші новини. До зустрічі!